Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, сміх і гріх. Діти Донбасу звернулися до Путіна. Путін, дай води. Так, води немає. Так, і ми пропадаємо без води. Путін, дай води. Ви чуєте? Як швидко ці дітки, так, за час окупації Донбасу, так, прийняли оці всі московські звички. Ну, все ж у Московії як там стоять на колінах, так, і з плакатами. І перед ним стоїть одна жінка, тому що якби чоловік, то його зразу б скрутили, а все-таки жінка якось стоїть і зачитує звернення до Путіна по всій Московії, по всій. Хай це буде від Мурманська до Владивостока, від Чукотки до тепер уже Донбасу. Те саме, ну це в них, у московитів, андрофагів, просто на рівні генетичному знаходиться. От віра у якогось царя. Вот приедет барин, барин наш рассудит. Так. Ну так, оце ж, ну, треба читати, в тому числі і деякі, деяку московську літературу, для того, щоб зрозуміти сутність цього дивовижного народу, який витворився на основі угрофінів, Меря, Мещора, Мурома, там Вепс, Мокша, <laughs> що там, Пермь і так далі і тому подібне. Дрібки солі русинів невеликої кількості і великої кількості тюрків, які туди війшли. І слово навіть барин, хочу нагадати вам, вот приедет барин, барин нас рассудит. Так от, барини – це було одне із, ну, клану чи племен чингізідів, які були після захоплення Московії, цього угрофінського краю, е, тюрками, було спрямовано на керівництво Московією. І всі ці прізвища, там Тургенєве, Аракчеєве, Аксакове і всі останні – це барини, нащадки племені баринів. Так, і от звідси і це слово. Вот приедет барин, барин нас рассудит.
Так от, згадаємо, все-таки у найбільш індустріальних містах Донбасу, які зараз захоплені там, більше половини населення складали московити, андрофаги. Хоча вони були в певній мірі українізовані, але вони дуже швидко зараз повернулися до природного свого стану. Так от, отой, оте гасло «Путін, ввєді войска». Так, безпосередньо до Путіна зверталися ці московити-андрофаги. Виявилося, що ввести війська набагато легше, ніж організувати нормальне життя. Ну, я ж бував в Донецьку. І, і не раз, і не тільки в Донецьку, на Донбасі. Ну, не було проблем там з водою. Води було хоч залийся. Все цвіло і пахло. От мені особливо подобалися величезна кількість троянд, якою просто пах Донецьк і Маріуполь. Так. От на ці два міста я звернув увагу, там чомусь троянд дуже багато було. І води вистачало. Зараз нема. Ні троянд, ні води. Запах лайна по всьому місту, тому що, ну, куди ж, води немає. Ну, ви, ви самі розумієте. Але ж подивіться, який менталітет у цього народу. Путін, <laughs> дай води. Так. Тільки до нього, ну, до царя. От при оце їхній менталітет. Якщо у нас е, там е, <laughs> попробувала ця вся наша так звана влада відмінити незалежність НАБУ і САП, народ піднявся так. І ніхто не звертався до Зеленського. Зеленський, так, дай незалежність САПу і НАБУ. Ні, ніхто. Ми зовсім інший народ. Зовсім інший народ. Тому московити андрофаги і хочуть нас знищити. Я на попередньому відео вам е, е, говорив про те, як я проштудіював московські пабліки, і мені стало просто погано. Вони кажуть, мало вбили у Києві, мало вбили. Ракета. Треба всіх їх до ноги. Зрозуміли, чи ще комусь щось не зрозуміло?